Телефонує Наталя. Говорить, іди хоч чайку поп'єм. А я думаю, о, я зараз їй і ключі віднесу. Це її ключі. Про всяк випадок вона мені давала, щоб я могла зайти до неї. Я вчора не віддала. А каже, чому чайку? А тому, <laughs> що в нас немає світла. Тому кавомашина не працює, мабуть, а вони генератор, мабуть, не включали. Ну, і я пішла. Ого, такий вітер холодний. А я Фенді випускала і не помітила, що воно так холодно тут. Ну, я пішла до Наталі. Мабуть, я там знімати не буду. Може, як вона мене буде проважати, якщо буде. Бо діти приїхали. Це така радість їй. Аєчка з укриття виліз. Ти боїшся? Та я теж боюся, воно бахкає і бахкає. До тебе Сашуня вже приходив. Ти такий веселенький. Ховайся, ховайся туди, ховайся в будку свою. Дітей дома нема, <laughs> то Наташа дозволила знімати. Оце Наташа вже й ялиночку поставила, невісточка. Ну, темно. А, а, в тебе ж є оця штука. О, трішки світліше. Гарно. Ох і бахкає, Наташ.
Видно на цю.
На нашу ету.
На цю.
Наталочка, я тобі... Зараз.
А, принесла ключі.
Я тобі принесла ключі, погано видно.
А я хотів.
Дивися, тут у мене навіть написано, що це твої. Я Віки сказала. Ой, темно дуже, ну нічого. Ага. Діточки десь поїхали.
Поїхали в епіцентр.
Ага, зрозуміла. Ну, і то треба. А ти що готуєш отам?
Чай і воно рибку підогріваю.
А, я думаю, що...
Бо
О, Маргошка!
явилась. Так е, Саша, Наташа боїться. Сашу, Наташу.
А, ну це та вона привикне. А Саша підходив до Айки.
Та це отам треба було знімати.
А так ото ж Оля говорить, ну ти ж, ви ж пішли в хату, я не...
Ну так е, вони зразу переділись, ти якби побач, оце треба було знімати.
Е, ну нічого. Отож треба було мене покликати.
Так треба було не йти.
Ну,
Вони тільки зайшли, і він хотів прямо йти до Гайка. Я кажу, сина, передінься. Ну він же ж, бо ти ж бачиш, яка гадоль.
ага. А Оля каже, тьотя Тоня, ну що ж ви не зняли, він же там йому й булочку купив.
Да. І булочки, і сосиски. Ну він нічого не їв, він на його стрибав
Ой. Саша видержав його.
і на Наташу стрибав, а тоді оце отак гасає
О.
Радий.
І оце на їх летить, а отут Рая стоїть. Він обертається і на неї. А вона, та я в Норвегію не їхала, я от, йди он до своєї хазяїни.
<laughs> Ой, Боже, яка це радість, Наташ.
Ну так ти ж пішла.
Та ну пішла, я ж не хотіла, у вас всі родичі, кума.
Та ну,
Думаю, ну чого я? І, і мене ніхто...
ну я, а я не подумала, що...
Стоп, стоп, а мене ніхто не зупинив, не сказав, що Тоня, зайди чаю поп'єш.
Я тобі казала, що, я тобі казала, кажу, пошли, кажу, зайдем чай пити.
Це перед цим.
Та ні, нехай так. Ну я, Тоня, я вже і все.
Та, ну, Наташ, ну ти рада, в тебе синочок приїхав.
Ну та все равно.
Я за тебе, знаєш, яка рада. Слава Богу.
Ну, все равно можна було б. Ну, Тоня, я не можу так оце.
Е, ну, ну,
Раз сказав, все, я вже не на, не на той, не настаю.
ну, ну нічого, Наташ. Нічого, Наташ, ну може він ще піде, ото познім. Ну це вже не так буде.
Уже не.
Вже, слухай, він же що це, він в будки сидів. Я ось йшла до тебе, він вилазив з будки, він дуже боїться, воно ж бахкає все.
Конечно, конечно. Конечно, Тоня, що він цей боїться.
Фух. Та ти дуже не на... Ну я то не їла.
Та ну ось холод, холодного я хочу.
Хорошо.
І чай, і все.
Не знаю, яке в нас буде дуже темно, яке воно буде в нас відео, ну якесь буде. Дітей нема, і ми самі тут.
Вони зараз, може, й приїдуть.
Ой, скажуть, о, тьотя Тоня опять тут.
Та ну раді Бога, Тоня, ну, ну що це ти так скажеш?
Все. Так, Наташ, я хочу віддати тобі в руки ключі, щоб ти поклала там, де...
Ось сюди положи.
Ага, і оце ношуся, що а потім скажеш, де я їх діла?
Давай, Толечка, давай будемо снідати вже холодно.
Фух. Ага.
Щас я...
Що вона тут наготувала рибку, от синочка, о, кабак, мій любий кабачок.
Кабак есть.
М, всякі там смаколики, печені яблука, де ти говорила, пів яблучка <laughs> нам.
І яблука воно. Ось, ось печень.
О, ого!
Та його треба, щоб, ну, щоб вони тут стояли ось.
Та, звісно. О, дивіться, які гарні печені яблука.
Бо вони,
Ох, і гарні.
вони то ж то і хватають.
Супер. Супер. І нам смачного.
Чуєш, о, о, хрін є, ну, ну, а, ну все, давай, сонечко, сідай, будемо снідати.
Ні, я хрін не їм, Наташ.
Сьогодні ж таке хоч Рождество є. Яке не є, ну вони нам таке устроїли Рождество із п'яти часов утра, що це невиносимо, собака з кубла не вилазить.
Не пойм... Ой. Так, а я вчора ж тобі прислала, я ти не дивилась, що нема, що світло не відключають.
Ну да, да.
Потім дивлюся, йдуть, що вик... виключили, виключили. Потім редагують це виключення. Я опять тобі шлю. Дивлюсь, ти й не дивишся.
Ні, я ж Уже не було коли. Ми, отож, ми ще вчора їздили до кумів.
Ага, добре.
Ну, сідай. Щас я наливаю.
Ага, жалко, не, не зняла, як ти тут бігаєш. Уже як дівчинка, що значить радість для мами, це, ой, я передати вам не можу, як вона бігом, дивіться. Шустра така, і колінця вже не болять.
Не болить нічого.
Ні... <laughs> Чуєте, що говорить? Нічого не болить.
Нічого не болить.
Головне, діти дома. Ой. І зараз ми п'ємо чай і розходимось. А тут у тебе додавилися якісь, а, шоколадки додавилися. Ага, і, і, і свічка ось така.
То Лієчка передала.
Ага, гарна.
То Іюся ж передала.
Угу. Ну, трішки темно. Так, це ж на...
Ну, на дворі така погода, що,
Да, да. О, так що ми чайок п'ємо, ми поснідали, дітей нема, вони у справах мотаються. Е, е, можна казати, да?
звісно.
В епіцентр поїхали Саші кровать вибирати. Ну і радість велика. Саша дома.
Да.
Саша дав біляш, біляш дав. Один дав, він його облизує, один он далі кинув. І радий. Все, приїхали дітки, посижу трішки і пішла додому.
Біляю.
Айка, що ти тут робиш?
Каже, Наташа вже летить на це.
Куди ти летиш? Куди? Я не буду до тебе заходити, бо я в світлому, ти мене вимажеш. Я знаю, ти лазив там. Ти вже поїв біляші?
Я щас Тоня за то і тоді тебе вийде.
Да, да, да. Ти біляші поїв?
Я їй, воно, бачиш, той, краску купила.
Ну й добре. Ага. Наташ, а що сказав Саша за эти?
Та ну, ну що можна сказати?
Да, суп, супер, да?
Сказав прелість.
Купили краску, стіни покрасять.
Кажу, він нам обіщав, кажу, ще доробить.
Ага.
Кажу, він обіщав, не, не...
Ето, фіртка була закрита, і він не міг зайти. Ну, Сашуня лишив. А він, ото він доїв, то, то яблуко, мабуть, да?
Видно, вітер. То яблуко.
А,
Та гляди, оставив він біляші.
а. Каже твій синочок, тьотя Тоня, коли захотіли, тоді й приходьте. Так приємно було чути. Все, Наталочка, іди закривайся, я пішла додому.
Гляди, да. Пошли, пошли. Пока.
Все, пока, дякую.
Хотіла аж туди, ну треба бігти шукати.
Да, давай, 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 радість у тебе.